Христос народився, Христос рождається славимо Його. Спаси Господі, браті і сестри. Сьогодні у нас субота Божої милості. Ми знову змогли зібратися правда, не так рано, як я вам казав, ну трошки не вийшло. Раніше будемо читати утренні молитви зараз. Господи, благослови нас, так що спаси, Господи, всіх вас. За те, що долучаєтеся, за підтримку за молитву пасі Господі. Читаємо утренню молитву. Господі, благослови. З вами чтець Анатолій Почаю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христині Божий і помілим грішного, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души истины и живее і вся исполняя сукровища благих. При жизни подати прийди все лися, в ней очистила, всякие скверны, и спаси, блажна душа наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святый Боже, святий кріпкий, святый безсмертний помили нас, святий Боже, святий кріпкий, святый безсмертний помили нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і Нині, і Прісної вовеки векова. Амінь. Пресвятая Троїця, помили нас, Господи, очисти рехи наша, Владико прости беззакония наше, святый посети, исцеление мище наше, имні Твої ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веку. Аминь. Отче наші же Иси на небесіях, да светиться имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, як он на небесі, на земле, Хлеб наш насушний дашь нам дне, і остави нам долги наши. Як уже і ми оставляємо оставляем нашим, і не веди на Свои Скушень, но избави нас від Лукавого, Воставши от сна, Препада блажі, і блаже, анницы, Пес, Пиемти свят, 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 Есе Боже, Бог, і и помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ододра, і сна, с ми всі, Господі, уми, і серце, і Осне, і отверзим, отверзі мої, же, Петя, Святое Троице, Свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, і помілий нас, і нині, і присної во віки вікова Мінь. Внезапно сидя, приятеліго ж до діяння обнашатися на страхом завим полонощі. Свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, і поміли нас, Господи, поміли, Господи, помілий Господи, поміли, Господи, помилий Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилий Господи, поміли, Господи, помілуй. От сна восстав благодарить свята и Троїце, кому ради благості дала терпіння, не прагни в лиси на миллион и грешно, не же побігли в месі за коні мої, но чоловіку любственно обычного нечаянно, не жащи воздействия месі, воїжей утре, ні, вот и слава славу, державу Твою, і нині просить мої очі мисли. Отверзи мои уста получать все слове всем Твоим, разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, петь Тя Тявую исповеданию сердечными, воспевайте Все Святое Имя Твое, от Ца и Сына, и Святого Духа, Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. і и поклонимся цареве нашему Богу, придите і поклонимся и Приподем Христу, цареві нашему Богу, прийдите і поклонимся и Приподем самому Христу, цареві Богу нашему. О, милый Боже, Божия, повелиться, милые сы Твои, по множеству, шедро твоих очисти, беззаконня моє, на и паче в моим от беззакония моего, греха мое, честь имя, якобы знаю, и грех мій, предо мной есть вино, Тебе, единому суреших и лукаво, и пред Тобою сотворих, я, куда оправдившисься во славе всех Твоих победишь, у них да идеть идти, все по беззакониях зачат есть в море всех, и тебе, мать моя, все воистиновость добились и безвестные тайны при мудрости Твоей велмиси, окропившими и сопамичишеся, мы ищими, и паче с Него белюся, Слуху моему дайся, радость и веселье, возрадуйся, кости смиряные, отврати лица отведрих моих и все беззаконие моей очисти, сердце чисто созищее, мне Боже, и Дух право в в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святого не от от меня». Воздач мира, спасение Твоего и Духом <кхух> надышнему Твои имя. Научи беззаконные путем Твоим и Чистевые к тебе обратятся и спавьями, открывай, Боже, Боже, спасение моєго, возрадується язик ми правді Твоей, Господи, Осне, мое твердище, и уста моя возит, хвалу Твою каще бы восхотілися, и жертвы дал бы оба. Все не неблаговолишие, жертва Бога сукрошен, сердце сокрашены, и смиренно Бог не уничижит. Ублажи Господи, благоволением Тим Сион, и да созидав сцены иерусалимские, тогда благоволишь жертва правды в і и все сожигаемые, тогда возложат на алтарь твои тельцы. Веруй в Бога Отца, вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Народного Иже от Отца рожденого, прежде всіх век, света від света, Бога Истина, от Бога истина, рождена, не сотворена, и насущно от Суим жився, Быша нас ради чоловік, і нашего ради спасіння шедшого з небес, і оплатившегося від Духа Свята, і Марии Девы Игорь Человечества, распятого жизни за і пилате, и страдавшего і и, и в третій день по Писанию, і вошедшего на небеса, і сидящого Дисней Отця, И пакере душу со славой, и судите живым и мертвым его же царстве, не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, же от Отца Исходящего, же з Отцем и Сыном, споклоняй Моей славе, малого пророки, Пророки, воединой Святой Соборной и Апостольской і исповедуй Единокрещение, Восставление грехов, чаю и мертвих мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, очистими, орешное, ніколи же сотвори, благою пред Тобою, не избави меня от лукавого, і да будет во мне воля Твоя, да отверзу, стам, а не осужденного Твер за уста, моне достойной, и восхвали Имя святое, отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна восставь полуношную пісень, приношу ті Спасе, і препады Его пию, не дашь миосно, Ти в гріховній смерті, Но щедрими распнися воли и лежащими в лености ускорение воставе, и спаси меня пристоянии молитвы по сне наш во все день безгрешен Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко, человеку, от сна, востав, прибегай, на дела Твои подвязайся, милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, і избави меня от всякие мриские ясли вещи и дьявольского поспешения. И спаси Ме и в Царство Твое вечное, и Ты, Боиси, мой Сотворитель, и всякому благопромисник Подателю, и і Тебе же все опования мои Тебе славу селаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твоїх благости, великими щедротами Твоими дали сим'яробу Твоему, мимошедшие время ножся, безнапаси при те от всякого зла противна. Ти сам, владыко, всячески творчества, подобием и истинным тим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присной во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей, силы, всякие плоти, Вышние же и насмеренные, презирая сердца, жиют робы испытуя, и сокровенные человеков я и предведы безначальны. и пресносущный свет и у него же несть есть применение или приложение осенения. Сам бессмертный царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедро дерзающих, скверных тебе у стен творим, и остави нам при решении наше, я же делами, и словом и мыслями, веднием или неведением решенной нами, и очистенные от всякие скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенные мысли, и всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья, всей притку можно отдать и по делам Его, да не пачи, обленившиеся, на бодрствующие воздвижения в дело, обрящимся готови, в радости Божественный чердок, славы Ее совнидем, и дежи празднующих глас непрестанный, неизвещенные слады зря Твоего лица, доброту то неизреченное, Ты бойси истинный свет. Просвящай и освящай тя тяпой тварь во веки векова, аминь. Тя благословим Вышні Божий, Господи, милости творящи при нас нами, велика же жениследована, і славна же, і ужасна, же женище слав, подавши нам сон вокоє мишин наших, ослаблення трудом, но трудное плоть, благодарим Тя, яко не и нас собі законями нашими, но на чоловіка і обычно в нечаянно, лежащие не воздвигли сі. О Еже, славу, славу державу Твою, тим же молим безмерную Твою благость, просвети наші мысли і о часа, и ум нашу тяжкую сналенность и восстави, отверзи наши уста и исполни Твоего хваления, якуда возможным непоколеблем же і сповідатися Тебе у всіх і от всех, славим Богу, безначальному Отцу, с Одинародным Твоим сином і Все Святыми Блаим и животворящим тим Духом, нині і пресно і во віков. Амінь. Воспевай, благодать Твою владечице, молюте, Ум мой о, о благодаті. ступати, правме настави путем потім христових заповідей. ти к песне укрепи уныне сон, гоняющий, связан на пленіцем моих опадений. <клухи> <клухи> Мольбами Твоим разреши, Бога невеста, внощи, ми видни, сохраняй, борущих враг, избавляющий мяг жизнодателя, Бога роши між мишки намистре, сми живи. Я жив светний вечерний рочи, душу мою слепшую просвіті Подивная владычняя палата Дом Духа Божественна мені сотвори, врача рочи и і врачой і души моей многолетней страсти, волнующийся житейской бур'ю кости зимья покаяний направи, избавия Огня що щигой червья же злаго и тартара, дам я невиш и бесом радования и же мной мріхом повинника нова. Сотвори мне обещавшую при непорочної соишение, страна, муки всякі покажи мя, і всіх хлади молі, Небесные ми улучите веселье со всеми святыми сподоби. Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам при чистой душе моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестанную сердце, владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси, превышее Ангела Мерского мне, превыше слитьеса Твои, святоносная синебесная и духовная благодатью мне направи. Руции, воздействие и уснех похваленню, сквернины, скверны, все непорочное, душа пакості, і избави Христа прилежно умоляющий, Йому же честь и поклонение подобает, нині и пресной, і, і во віки віков, амінь. <клухи> Но, Свясти, милый Свя, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви щели воплотили Си, Якода спасейший всех и пак и спаси, спаси мне по благодати, молютя. А ще бы удел спасе меня не сейбла, дать и дар надо, хваче, и многие щедро, так неизреченной милости, веры, Бомья река лиси, О Христе, мой жив, будет и не узел смерті во веки. А ще бы вера, я жить спасает отчаянный север и, и спасе мне, ко Бог мой, Святый Создатель. Вера же вместо дел давминица мне, Боже мой, невзый дело отнюдь оправдающих мя, но та віра моя давлеет место та да та тогда оправдит меня. Та да покажет непричасника слави твоє вечные, да не уба похить сатана тана, и похвалиться, же Ежеторну ім'я от Твоєї руки и угради. Ну, Не лихощу, спасі мене, или не хочу, спасі спаси, мой, предварив, скоро, скоро пої Бог. Ти, боїсі, Бог мой, чрева матері моїя, я Господи, нині возлібіть і тя, як уже Біх іноді Ти самий гріх». І паки и поработать и тебе безденности точно, я коже поработал прежде свято нерсивому, Найпаче же поработаю тебе, Господа и Богу моєму, Ісусу Христу. Во вся дні живота моєго, нині і присно, і во віки веков, аминь. Святые ангели, предстояй окаянный моей душі і страстной моей жизни, не остави мені грешного ніже отступи от мене за невоздержание моє. не даш мне лукавому демону обладати мною насильством. Смертного на у Телесе, укрепи Бедствующую и худу и руку и настави мне на путь спасения, и святый Ангел Божий, хранитель и покровитель, мне души и тела, сям, я пристили, кемитя в скрбі хозя дні живота моего, и аще, что соріший пришедший ночью, покрим'я настоящий День, сохрани от всякого искушения противного, да ни в коем грисе про небо, и Бога и молись за м'як Господу, да меня в страсти Своєм і достойно покажуть ми раба своєї благості. Амінь. Пресвятай, Владичо, це моя Богородице, святими Твоїми і всесильними мольбами, отжені от мене смиренного і окаянного раба Твоєго, у нині я забвені, ні і все скверне, і лукаве, і хульне помишлення от окаянного моє серця, і от повраченого ума моєго, і погасі пламінь страстей моїх, Яко ніж єсть Ми окаянін, і избави ме от моих лютих воспомінань і приприяті, і от всех Действий свободи яко як облагословенеся, от всіх родов, і славиться при Чесної віки вікова. Амінь. Моліть Бога в нас, Всі святі, Угодники Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородиця, Дів, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благослови на Ти в женах, и благослови площерева Твое, яко Спаса родила і сі душ наших. <клухи> Спаси, Господі, люди Твои, і благослови достояние Твоє, победы православним Християнам на супротивные дарує, и Твоє, сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй Отца Моего духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. воїнов на полі брани, всех нині нами тут впоминаемых и всех просивших о них помолиться, и всіх православних християн, упокой Господи, душі особших раб Твоих, родителей Моих, сродников благодетелей, воїна на полі брані обіенных, всех нині нами тут впоминаем и всех и же них помолитесь і все православные христиане присеемся совершения вольные і, і невольные, и і дарим Царствие небесної. Псалом 90. Живий помощи Вишнього Крові Бога Небесного во дворі речи Господь і заступник Моисей, прибіжище Мое, Бог мой, і уповай на Нього. и котой избавить Ти от все те, ловчи от словися, метяшна пришма своим и і под крилі його надіюшися, оружием, обудиття істина Його, не от остраха ношного, остріли тяще во дні, одвіщають, приходящі, осряжче біса полудяного, поді от страни Твоє, тисяча й тьма, Діснує Тібі, кібежені, приближиться, обачуючи очима твої масштаби, і воздаяння грішнику узріші, як ти, Господі, оповання моє вишнього положилися, прибіжіще Твоє. Не приедет тебе зло и рано не приближиться те яко тебе си Твоему, яко коангелом всем заповесил Тебе, сохраните тебя во всех путях Твоих, на руках возьму Тебя да никогда його камень Ногу твою, на аспіда и Василиска наступишь, и поперешли льва и змия, яко на мья упова, и избавлю, и покрию, и яко позна имя Мое, возоветку мне услышу Его снимесмь, скорби, изму Его и прославлю Его, Долго Той Дни исполни. Достойнее,стину благожититя Богородицы, пресноблаженної, пренепорочної, і, і, і матір Бога наша, чесніше, херовім, и славнейше, без сравні сырафим, без исследованием Бога славорочий, суші Тя величаем, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веково. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови. Молитва ради Пречистая Твоєї Матері, силы и і, і Животворящого животворящего Христа, Архистра Божія Божия всіх прочих Безплодних Небесних сил, святого равно апостольного великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святого великомученика Победоносца Георгія, святого великомученика і целителя Пантери Имана, святой великомученицы Варвари, священномученика Киприана, Мучениці і Устинії. Преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія Нікона, Конорадніський, Серафіма Саровського, Поїсія, Афонського, святих і праведних Бога Отець Якима і Анни, Мучеников 14 тисяч младенців від ірода Віфлієм обієних, преподобного Маркела, його мина обітелі не осипаючих. Преподобного Фадея Сповідника, Преподобного Марка Гробокопателя, Феофіла та Івана Печерських, Преподобного Феофіла Омуцького, Преподобного Іова Княгиніцького, Преподобного Василіска Сибірського, священомученика Владимира Пресвітера, Священомученика Феодосія Біренького, Мучениць Наталії Наталії вдокії Анни Матрони, Варвари Анни Євдокиїв, Фессинії Агріпіни Наталії, Преподобного Лаврентія Лаврін Ті Чернігівського, їх же і вже пам і пам'ятний сурішає, і всіх святих Твоїх, Господи, і Ісусі Христі, Сині Божій, помілуй нас, грішних. Амінь. Спаси, Господи, браті і сестри. Прочитали ми з вами молитви утренні. Правда, трошки сьогодні пізніше, але так вийшло, що пізніше щось малиш прихворів. Так, що, браті і сестри, спасі Господі, всіх поздоровляю сьогоднішнім днем суботнім, четвертий, так вроді, день після Різдва Христового. Божою милостю у нас сьогодні гарна погода, сніжок випав, морозець легенький взяв, благодать Божа. Так що спасі, Господі, всіх вас, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя на сьогоднішній день. Спасі, Господі, за підтримку, за лайки, вподобайки. Пам'ятайте. Ми з вами для Тіктоку на канал хочемо новий, ну як новий, беушний iPhone. Бо виявляється, зі всіх телефонів, от якщо знімати відео, пряму трансляцію, то в них найкраща якість. У нас один вже є, з вашою допомогою. Рік назад ми придбали. На Ютубі каналі зараз знімає iPhone, а на Тіктоці не iPhone, то зразу видно, яка якість. Через те по можливості якщо хто має, як. Підтримайте, і помаленьку ми вже процентів 40 назбирали і будемо мати два гарних, дві гарних якості. Так що, спасі Господі, прошу прощення за таке, але отак з вашою допомогою. Так що спасі, Господі, браті і сестри. Чому не читаємо Євангелія? Тому що, чесно скажу, часу не вистачає. Плюс ще там ті книжці треба щось розібратися, бо там пише, що Євангелія вже було. Тільки, ну, одним словом, треба буде це все відновити правильно. Зараз було дуже багато всього такого. Не, не встигаєш, не встигаєш все зразу, але нічого, слава Богу, що ви питаєте, треба себе заставляти і встигати. Можна питання? Питайте. Хтось хоче щось написати? На тікток, Ні, на Ютубі. На Ютубі хтось хоче спитати. Пишуть якесь питання, зараз ми почекаємо з вами. Ну, а сьогодні вечором, якщо Богу буде угодно, то о 17-й годині будемо вести пряму трансляцію з Святоспенської Почаївської Лаври. Буде йти трансляція. Ви знаєте, що. Ну, ми ведемо і на тому каналі, на тому, що ви бачите. Зараз йде прямий ефір. Це, так сказати, любительська зйомка. А на офіційному сайті Святоспенської Почаївської лаври, у них там набагато краще. То, вибір, слава Богу, зараз є. Можна і тут трошки глянути, і там більше помолитися. Я знаю. Хто як бажає, як я ставлюсь до абіометрії, ну це небезпечно. Ви знаєте, що це небезпечно, тому що на рахунок того всього треба бути дуже обережним, бо зараз такі технології, щоб часом людині чого не поставили. То треба бути дуже обережно з тим. Так. А за заблудших у вірі, які пішли у розкол, їх можна подати. Так і поминати заблудших. Так і поминайте заблудших там і називайте ім'я. Не можна подавати тих, хто пішов у розкол на літургію. На на проскомідію, на літургійку. А в своїх молитвах ми зобов'язані молитися, щоб Господь, якщо ми не будемо молитися за них, то як? Господь буде бачити нашу любов, що ми переживаємо. Угу. Да, на рахунок документи не приймати. Ну, я вам кажу, що це. це Святі отці говорять, що тут є дуже велика небезпека того, що через всю ту штуку можуть людині щось нанести. Ви ж знаєте, що зараз такі технології, що краще старатися приносити їм свої фотографії, якщо так можливо, або щось придумувати таке, щоб з тим менше мати справи. Хоч зараз це дуже непросто все, але просити, щоб Господь допоміг. Правильно поступити. Ой, да, непрості часи ми зараз з вами живемо, дуже непрості часи. У нас така була ситуація, що людина загубила паспорт бумажний. І там багато, дуже, дуже багато судилися, бо ви знаєте, щоб зараз отримати бумажний паспорт треба через суд. І півтора року судилися. І суд таки присудив, що треба бумажний паспорт людині видати. А потім виявляється, яка різниця між цією, ну, е, пластиковим паспортом і бумажним. А там пише суд, визначив, що пластиковий паспорт, отак, званий паспорт, там присвоїться, пише ідентифікатор повністю пожиттєво людині. А в тому такого не пишеться. Ну, якесь таке воно, знаєте, все заплутане. Що треба дуже багато молитися і щоб Господь поміг розібратися. Але є можливості, що можна без нього обійтись. Хоч воно з кожним днем все зменшується і зменшується. Так, вичатків в лаврі понеділок, вівторок, середу, після пізньої літургії, десь 11-та година в Троїцькому соборі, якщо немає свят великих. Проводить. Але перед тим, щоб ти на вичатку, треба йти на сповідь до батьки, з ним поговорити. Якщо ну, взяти в нього благословіння. Якщо благословить, значить ти. А так проводять в понеділок, вівторок, і пане ще четвер. Ну так раніше було, зараз треба уточнити, але так воно було завжди. Бо Бу, батька тихо, а зараз я не знаю, хто там читає. Але є, так, є вичатки. Але ви знаєте, на рахунок вичиток, то дуже важливо знати, що якщо людина нам розказували, якщо людина одержима злим духом, і якщо людина йде на вичатки, і там є багато, хтось молиться місяць, хтось рік, хтось два роки, і Господь іціляє цю людину, тобто злий дух виходить з неї. Але після того людина повинна вести таке богоугодне життя. Бо буває, як казав один старець, це була вичитка, людину вилікували, через пару років привезли її ще в страшнішому ще в страшнішому одержимості через те, що людина зцілилася і думала, що так вона собі далі буде жити, як коли жила. Тобто не вела такого християнського життя. Як сказано в Святому Письмі, коли злий Дух вийшов, він походив, побродив, прийшов, подивитися, чи не зайняте його місце. І побачив, що місце зайняте. Тобто, що людина не живе богоугодним життям, що Святого Духа нема. І тоді вона йде, бере сім зліших духів і вони вселяються, і перше буває гірше другого. Так, ні, я не священник, я чтець чтець. Закінчив семінарію, але зараз тут в Лаврі. Трудимося. Так. Ну, от щось таке, так. Да. Да, да. На рахунок вичатки, так, да, дійсно дуже сильна молитва. Так. Отак От я, браті і сестри. Добренько. Спасі вас, Господі, всіх, поможе Боже. Прошу святих моліт. Спасі, Господі, за вашу підтримку. Але. Так що, спасі, Господі, добре. Всім ангела і Божої допомоги на предстоящий день. Це до вечора, дай Бог, о 18-й годині будемо вести пряму трансляцію з Пчаївської лаври. Поки така можливість ще є. Як воно буде далі, Бог вість, але все в руках Божих. Поможи Боже. Всім Божої допомоги на предстоящий день. Спаси Христос!